Є новина, друзі. Він знає, коли закінчиться війна. Дослухайте до кінця. Я закинув собі відео в телеграм в шапці профіля. Дивіться, є новина. І Шмуель Камінецький, це головний равін Дніпра, каже, що війна закінчиться до 15 січня. І він каже, я не буду там з вами гарантувати, але якщо вона закінчиться до 15 січня, можемо з вами зустрітися. Тобто він виступає перед людьми. Мотивує він це тим, що в нього є інформація від серйозних джерел в США, в людей, які приймають рішення і мають серйозну інформацію, що війна от-от закінчиться, і в Україну підуть і гроші, і люди будуть повертатися. Ну, тобто в Україні буде добре. Тобто Україна буде забезпечена. І він каже, що отак воно і буде. Ви знаєте мою позицію. Я впевнений, що ми знаходимося в фазі завершення війни. Я постійно говорю про кінець війни. Я знаю, що це скоро відбудеться. Я не знаю, чи це 15 січня, чи це 15 лютого, чи будь-який місяць, але це однозначно відбудеться. Тому що ці фактори, які відбуваються, навіть санкції Трампа, які він ввів, і те, що одразу Путін прислав проситися свого посланця Дмитрієва, і той заявляє, що дуже близько вже Україна з Росією до дипломатичного врегулювання. Це говорить про те, що ну дуже болісно росіянам і завершення війни не за горами. Тарифи проти Китаю, які от з 1 листопада вступають 144%, і всі хочуть зустрічатися з Трампом, вирішувати питання економіки, і однозначно Трамп буде вимагати завершення війни, тому що Китай допомагає росіянам вести війну. Це все говорить про те, що ми зараз в стадії найбільших торгів про завершення війни. І, до речі, візити Зеленського на Єврораду, позиція Європи, коаліція охочих – це все теж про торги. Ну, показ сили з боку Європи. До речі, зараз є новина, що найбільша нафтова компанія Індії перестала закупляти російську нафту, а переходить на катарську, кувейтську і ще якусь там. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Напишіть свою думку, чи ви вірите ви в закінчення війни до 15 січня. Ну і телеграм, шапці профіля, там є відео, дивіться.